Е, Скажіть ще раз, будь ласка, ну просто дуже цікаво. От, е, от скажіть, як воно все є. Чого ви вирішили в цьому році в сівозміну включити сорго?
Чого?
Да, чого?
Е, розкажу. Був ріпак, е, в засуху пішов.
Так.
У лютому місяці його так придавило, що сорок відсотків його пропало. шістдесят відсотків, ну, з густотою я сіяв там е, шістдесят, шістсот вісімдесят тисяч, якби він був. Я розкажу чому, тому що е, засушливе було е, літо, осінь без дощу, і того було шістсот вісімдесят тисяч було посіяно ріпаку. Тобто я розраховував, що частина пропаде, частина останеться. Ну так та частина осталася, він був дуже гарний у січні місяці, вегетував. І в лютому місяці набрав соки, все чітко було з ним навіть у січні місяці. А в лютому місяці е, його придавило, і коли на весну у квітні місяці, що далі робити? Боротися з бур'янами, тому що його вже не так багато, і тратить гроші приморозки. Е, тобто ці гербіциди всі погано сработають і хуже зроблять. Поставить той ріпак, я порахував, що ми не соберемо там ніяких копійок. От і все.